Так, девочки и мальчики, всім доброго дня знову. Сьогодні знову хочу трошки показати вам відео наших окрестностей, нашого життя після карантину, яке заново починається все. Трошки поїздила, походила, познімала для вас відео. Предлагаю вашій увазі. <laughs> Так що подивіться, кому інтересно, як ми тут після карантину відроджуємось, відновлюємося, як кажуть. Так як на роботу мені ще не можна, то я ще поки походжу, познімаю відео. Тут, як буду йти на роботу, то вам познімаю там в метро, в поїздах, як обстановка, покажу. Так що предлагаю вашій увазі. Tina. Faccio video bello da vicino. Hai visto che bello? Ось дивіться, не знаю, що це за квіти, як вони називаються. Вони такі класні, наче якийсь пушок. Подивіться, я зблизька познімаю. Не знаю, у нас таких в Україні ніколи не бачила, а тут вони ростуть, але що воно таке, не знаю, як воно називається. Дивіться, яка красота. Аж донизу, що так воно. Dopo. Faccio qua prima. А це так у нас тут магазинчики. Магазинчики ще поки що закриті, остальні тут кафешки. А там тільки один продуктовий відкритий. Такі у нас доми тут. Ось дитячі теж всякі там для, щоб справляти дитячі праздники, все позакривано. Оце так. Ось тут все закрито. Оце так.
Поки ще. Вон там далеко ще поїзд їде на тій високій дорогі. Però da qua non si vede. Зараз подивимося, чи тут супермаркет у нас, чи він закритий. Ні, відкритий, вроді би. Тому що aspetta. Великі супермаркети, вони в основному ще закриті, а маленькі. І тут куча людей сидить, не знаю, що вони тут роблять. І там почта у нас ще, і ще магазин моющих средств, теж кінотеатр там є. Ну.